І, власне, де українська армія? Чи здатна вона за великим рахунком захистити Україну від зовнішнього агресора? Олександр Загородний шукав відповіді на ці запитання і на півдні, і на півночі, і на сході країни.
В інтернеті на різних форумах усі волають, де ж наші збройні сили? Ось вона, наша армія. Виявляється, вона не така вже й велика. Але подивіться, як ці бійці вгризаються в рідну землю. Вони навіть не знають, хто проти них стоїть. Росіяни, козаки, самооборона. Але вони кажуть, звідси вони не відступлять. Тут усе за класикою, їх майже триста, стоять вони в найвужчому місці і проти них потужна армія. Півтори роти сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади прикривають один із двох виїздів із Криму. Перед ними село Чонгар, за ним зелені чоловічки, які вже підтягли важку артилерію, авіацію і системи залпового вогню «Град». Тому десантники цілими днями окопуються.
Ми придумаємо щось, щоб зупинити противника, щоб на деякий час дати, точніше, дати деякий час нашим військам підійти сюди і допомогти нам.
Допомогти Криму готові військові з Харківщини. Сьогодні вони провели наймасштабніші навчання за останні п'ятнадцять років. На полігон Башкирівка виїхали всі танки і БТРи військової частини, однієї з найбільших на сході України. Танкісти і зенітники відпрацьовують стрільбу по удаваному ворогу, а потім рушають на українсько-російський кордон боронити державу від загрози реальної. А це вже тактичні навчання на найбільшому полігоні України – Гончарівському. Танки атакують, їм допомагає авіація, підтягуються аеромобільні війська. Це вже не показуха, переконує генерал Юрій Борискін. Армія готуватиметься постійно, і вдень, і вночі.
Постійно навчання будуть проводитися на цьому полігоні і на інших полігонах.
Яка зараз основна проблема у вас?
Час. Час для того, щоб вдосконалювати бойову підготовку.
В українського війська високий бойовий дух, але цього замало. Ще треба грошей.
Всі, хто має бажання допомогти Збройним силам, допомогти Національній гвардії, яку ми починаємо створювати буквально днями. Ми відкрили позабюджетні рахунки. Всі, хто має бажання підтримати Збройні сили, підтримати новостворену Національну гвардію, може це зробити.
двадцять два останніх роки в Україні знищували армію, постійне скорочення, недофінансування, почасти і зневажливе ставлення. Тепер все це змінилося, визнають військові. Та й вони й самі відчувають, що дуже потрібні державі Україна. Танки їздять і стріляють, гвинтокрили літають і уражають свої цілі. Основне завдання українське військо виконало. Воно існує і боєздатне. Олександр Загородний, Аліна Цибова, Сергій Азаренко та Андрій Марченко. Новини два плюс два.